Вітаю усіх! З вами новини MADOUT два, і це аварія, де, казалось би, наче в MADOUT два поїзда нікуди не їздять, але ось тут чи то машина ж стоїть, чи то. Ось це машина наша новин, новин, е, новин MADOUT два. І зараз ми проїдемося трохи ось сюди і побачимо. Ой, зараз ось тут припаркуємося, отак все. Ось так виходимо. І дивимося. Ось, о, каж- казалось би, що наче поїзда нікуди не рухаються в MADOUT два. Але ні, все-таки вони рухаються. І ось тут на карті, саме ось тут де стрілочкою показано. І думаю, ось тут, ось тут, де я зараз поставив, ось тут, е, думаю, я збив і протащив аж он туди. А по путі, здається, він зустрів другу машину, яка теж застряла на переїзді. Але дивіться, прям вигин того, але прям вигин той, який на поїзді оставався, і той, який м, оставався на машині, повністю однакові. Ш- А що буде, якщо вистрелити угору? Ну, нічого не сталося. Все, він чистий, можна проїжджати. І я ще забула це все отсюда все це убирати. Ого, як машина біжу. Ось, дивіться, я як машина біжу. Ось тут такий ділок, а там поліцейський. Ага, поліцейські кажуть не збивати, а самі збивають. Ой-ой-ой. Ну, коротше, хоч на цей раз вони хоч трохи уступили. Коротше, вернемося до нашої аварії. Ось, коротше, тут ось якась, якась дівчинка ходить. І ось дивіться. У нас тут ось о, можна ось так взлетіти на дроні і подивитися, що тут у нас скаже. Ось головне, що саме оцей бік при.